Україна, яка вже більше тисячі років належить до нашої християнської святої віри, є сьогодні в авангарді всього християнського світу. І християни українські різних конфесій, і православні, і протестанти, і католики разом в єдності служать Господу і служать Україні. Тому, коли йдеться про служіння знедоленим, коли йдеться про служіння капеланів у війську, коли йдеться про гуманітарну роботу і коли йдеться про адвокацію України на, за межами, на міжнародних майданчиках, скрізь церква Божа діє. Просто церква ніколи не хоче, знаєте, робити з цього великий зайвий піар. Господь нас вчить, коли робиш добру справу, роби так, щоб твоя права рука не знала, що зробила ліва рука. Це рішення було ухвалено і великою мірою завдячуючи тому, що саме переконання віри, переконання любові, переконання милосердя для керівника, спікера Конгресу Майка Джонсона не є просто, знаєте, таки, такою звичайною обрядовою мантрою. Знаючи його вже довгий час, можу сказати, що це справді віруюча, глибоко смиренна перед Богом людина, яка намагається кожне своє рішення зробити надзвичайно відповідально перед Богом, перед совістю і перед своєю командою, з якою він прийшов на цю посаду. Але в великій мірі, завдячуючи тому, що українські християни, українські протестанти змогли донести інформацію про те, що а, робить Росія на окупованих територіях, скільки храмів зруйновано, скільки віруючих людей вбито. А нагадаю, для американського народу а, питання релігійної свободи і власного вибору віри є надзвичайно важливим. Це перша поправка до американської конституції. Вона стосується релігійної свободи, що ніхто не може змусити, заборонити, вбити за твої релігійні переконання. Росіяни, які багато років намагаються себе позиціонувати як країна такого консервативного православного амофору і захисник всіх там цінностей Святого Письма, демонструють навпаки жахливі, жахливі прояви в цій страшній війні, демонструють абсолютну зневагу до віри. І ось тут важливо було це підкреслити. Звичайно, що коли ця жахлива трагедія сталася, в тому числі і в Одесі, коли загинула донька пастора Миколи Сідака Анна з чотирьохмісячним хлопчиком Тимофієм, це стало відомо. Багато інших історій, про які і такі важливі організації на території США, як Defenders of Faith and Religion Freedom in Ukraine, також організація Russia Tortures Christians, Ukraine Freedom Project і інші Доносили цю інформацію, говорили про це і продовжують говорити. Для багатьох це стало серйозною аргументацією. Атака на Ізраїль. Атака на Ізраїль для багатьох американців стала наріжним каменем, коли все стало зрозуміло, що сили зла єднаються для того, щоб атакувати не лише Україну як форпост західної християнської цивілізації тут, у Східній Європі. Коли почалася страшна війна, то одраз-, одразу американські християни почали допомагати в самих найбільш болючих питаннях і медицини, і розселення людей, і допомоги війську, і допомоги біженцям, нужденним тощо. Ці зв'язки є дуже і дуже міцними. Зв'язки між, між найбільшою американською релігійною організацією, яка називається Південна Баптистська конвенція, та українськими баптистами вимірюються вже десятками років, коли прямо штат брав опіку над якимось регіоном України і допомагав максимально розвивати той чи інший регіон. Зараз ми формуємо а, дуже важливі зв'язки а, між українськими а, і американськими християнськими колами і церквами. От буквально вчора відбулося історичне засідання формування Української євангельської коаліції С Ш А, яка буде об'єднувати всі п'ятдесят штатів і а, поєднувати якраз а, українських і американських євангельських віруючих, а також віруючих з греко-католицькою, а, православною традицією, для того, щоб оці глибинні зв'язки наших народів, вони ще більше нас об'єднували в тому, щоб допомагати один одному, допомагати Україні вистояти в цій боротьбі. І ми хочемо, щоб українське суспільство побачило найкращі моделі побудови успішних суспільств, які проходили такі ж самі страшні випробування. Власне, те, як повстала така країна могутня, як С Ш А, те, як відновилася після Другої світової війни Німеччина, те, як після страшної війни та розділення повстала Південна Корея, як розвивався і розвивається Ізраїль.